Місто Тернопіль, Тернопіль хаб нове життя. Ми волонтери нашого э, хабу зібралися э, з всієї України, допомагаємо ВПО. І у нас за два, за два цих роки э, з'явилися друзі, які нам допомагають. Це громадська організація Знай це, і э, такі э, львовяни... Как Ірина Гаврілів, її дочка Оксана Гаврілів дуже дуже потужні волонтери, допомагають нам. І ми дивимося в соцсетях, що ці організації збирають гроші на рефрижератор, холодильник для наших хлопців, які вивчаються додому на щитті. І ми з такою ініціативою, що будемо. Ну, на кожній нашій видачі гуманітарної допомоги збирати донати на цей рефрижератор. Сьогодні ми збирали, видавали гуманітарну допомогу з 10 до до часу, до 13 години. І зараз ми посчитаємо гроші і сьогодні ж відправимо їх на карточку до Тетяни Гаврилів. Вона ще не знає, хоча може вже на ефір дивилися, ми сьогодні в ефірі сказали це. Тобто це для неї буде несподіванка, будем... а нам буде приємно, що ми долучилися до такої э, ну, місії. Може хтось хоче щось сказати? Завжди дякуємо за допомогу і хочемо бути вдячними вам так само і трошки внести свій вклад в ту справу, яку ви робите. Від щирого серця від Тернопіль хаб нове життя. Ну, скажіть, ви хоч пару слов. Дякуємо за допомогу. Ми і переселенці, і волонтери. Завжди щиро вітаємо наших донорів. донорів і сподіваємось на подальшу співпрацю, і будемо допомагати, і разом до перемоги. Дякую. Ну, тепер давайте будемо швидко ефір не будемо затягувати. Давайте отак. Вот, вот Тут не так багато грошей, можна швидко їх поставити. Значить, смотри, щоб було видно саме гроші і гроші і руки. Тому що, коли длинний ефір, воно буде неінтересно. Це що? Ні, так не треба. Триста по купюрам складати. Поки складати по купюркам. Я вам сейчас покажу, как денежки испытают. А кутюрка дети, что вы стоите, как прикольцы. Там уже Далеко не отходите вот сюда. Чтобы вот тут все было видно. Отец 20, вот уже. У меня 50. Потом мы сложим их красиво. Мы сейчас так посчитаем, потом красиво сложим. Так, Леночка. Раз вы Алена сидите, пишите сегодняшнее число. И сейчас быстренько считаем вот сюда и вот сюда. Так. Еще 200. Две купюры. Лежите, девчатка. 100 три купюры. 50. Раз, два, три.

И того быстренько считаем. 200, 300, 200. 1685. Ну, для нас, для переселенцев, это дуже ну, богато грошей. Но мы на этом останавливаться не будем. Сегодня же я... А, еще у нас 50 гривен это, на карточку. 50 напиши на карточку. И в Сибирь общая сумма какая должна быть? 885 Так, сколько получается? 1685 плюс 50. 1735. 1735. Так, вот тут крупненько напиши. Итак, 1735 гривень. Мы... Прямо сегодня отправим Гавриле Фейрине, куда она там сейчас скажет, на какую карточку. И это видео вместе с чеком выставим в Фейсбуке и там, где мы отчитываемся перед нашими ВПУшками. Слава Украине! Героям слава! Спасибо!